Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео буде присвячене падалиці і буде містити в собі відповіді на запитання підписників, що стосується плодової гнилі, що стосується падалиці, що з цим робити, як зменшити кількість такої падалиці. Перш за все хочу почати із того, що є причиною опадання плодів. Перша група причин опадання плодів – це те, що дерево не може витримати навантаження плодів, яке, які зав'язалися. А ось уже конкретних причин там може бути багато посуха, може бути збіднений ґрунт, а може з цим у вас все добре, а просто занадто багато зав'язей на молодому дереві. Так як було на моїй ось цій Антонівці, настільки багато плодів, а плодоносить вона другий рік. І нормувати її в мене рука не піднялася, тому вона потихеньку скидала ці яблучка. Друга ж група причин – це таке дострокове дозрівання. Воно починає відбуватися, коли відбувається пошкодження плода. Тоді рослина намагається досягнути якомога швидшого дозрівання насіння. Ну, таке пристосування еволюційне для того, щоб вид існував, щоб вид не зник. І завдяки цьому в цьому місці, де плід прикріплюється до гілки, утворюється такий віддільний шар і легко відділяється і падає. А от уже пошкодження ці можуть бути або просто механічні, коли пташка розклюнула яблучко, або ж може бути враження комахами. Ось дивіться, бачите, яблуко вражене уховертками. Вони цього року щось розгулялися. Також ось, бачите, такий прокол враження комахою. І такі механічні пошкодження стають воротами для легкого проникнення туди спор монілії. Монілія – збудник моніліозу, який відомий всім у двох формах. Це моніліальний опік, ось той, що ми бачимо навесні на абрикосах, на вишнях, іноді там на персиках. І плодова гниль, яка, власне, проявляється ось, ось в таких, таких пошкодженнях і ось у такому вигляді, у вигляді таких концентричних кіл, на яких тут незабаром утворяться подушечки зі спорами, і ці спори полетять скрізь заражати всі інші плоди. А, ну, а далі відповідь на власне запитання, що робити з падалицею. Коротка відповідь – компостувати. Але враховуючи те, що в основному причина падалиці – це хвороби або пошкодження комахами. Загальною вимогою для безпечного компостування є застосування біопрепаратів. І далі вже, враховуючи те, що ви їх використовуєте, спосіб компостування ви обираєте відповідно до своїх потреб і вподобань. Можна в загальній компостній купі, можна компостувати тільки окремо одні яблука. Це можна робити як і в грядці безпосередньо, так і, наприклад, у Мішку для сміття, в такому міцному поліетиленовому для сміття мішку, бажано його зав'язати не щільно, або якщо зав'язали щільно, то кілька дірочок пробити в верхній частині, бо буде його роздувати, щоб не тріснув. А закрити, щоб мухи не літали, бо мухи, сідаючи на хворі яблука, будуть далі сідати на здорові і будуть їх заражати. Компостувати можна безпосередньо в грядці, там, де ви будете на наступний рік садити кабачки. Або, наприклад, у міжряддях, де у вас полуниця росте, і ви її ще не збираєтеся викидати, і вона у вас не вкрита, наприклад, агроволокном, а просто росте в ґрунті, у міжряддях закопуйте ці яблучка, і це буде дуже добре, вона вам сто раз подякує. Також можна компостувати безпосередньо в теплиці, в грядках. Тобто будь-який спосіб компостування обираєте, якщо він передбачає у вас використання біопрепаратів. Якщо ж не використовуєте біопрепаратів, чи немає їх на даний момент, то тоді використайте гаряче компостування. Хочу нагадати, що це так умовно називають гарячим компостуванням, яке відбувається із застосуванням деякої кількості азотних добрив. Іноді просто посипають компостну купу ем, карбамідом. Це трошки неправильно, бо у ось певних цих місцях, куди потраплять ось ці крупинки, ці гранули, там всі мікроорганізми вимруть. Ну, а ті, що далі розміщуються, вони будуть жити. Тобто ми нібито трошки притормозимо таким внесенням сухого карбаміду. А якщо ж ми його розчинимо в воді, а і цей розчин буде сто грам на відро води, і далі прольємо, то тут не буде ніякого вже осмотичного шоку для цих мікроорганізмів, і вони собі будуть гарно працювати. Скільки таких відер треба? Ну, це залежить від розміру вашої купи, щоб компост був зволожений. Якщо це взагалі вологий компост, після дощу він гарно зволожений, то одного відра буде достатньо навіть на там два-три куби. Якщо ж ось сухо, посуха така, і ви хочете вже зараз компостувати, пролийте водою, а потім одне-два відра таких вилийте, і цей компост дуже швидко переробиться завдяки тому, що підніметься температура висока, десь в районі шістдесяти-шістдесяти п'яти градусів. І в такій температурі, і завдяки тому, що ця температура буде триматися деякий час, загинуть усі шкідники, і навіть насіння бур'яну втратить свою схожість через те, що воно буде довго перебувати в такій температурі. Якщо ви дуже рідко приїжджаєте на дачу, або не маєте часу зібрати цю падалицю, або вам її просто немає куди дівати, і це теж таке буває, і дуже часто буває, то тоді просто обробіть під деревом ось ці всі падалиці ваші, обробіть біопрепаратами. Якщо ж ви не маєте часу, не маєте можливості, не маєте бажання, ну ще мільйон причин, по яких ви не змогли зібрати всю цю падалицю, і воно вже таке там і гниле, і вже дуже багато, і важко зібрати, і нема куди діти, то приготуйте Розчин карбаміду концентрований, семи-восьми процентний. Це приблизно буде літрова банка карбаміду на десять літрів води. І ось цим розчином гарно-гарно обробіть ось весь цей ґрунт, ось цю всю падалицю разом з ґрунтом. Вона вся, умовно кажучи, згорить. Це спосіб такої дезінфекції. До нього було б доречно додати грам двісті чи триста залізного купоросу. Хоча, якщо не додасте, теж буде добре, з залізним купоросом буде ще більш активніше ця суміш діяти. І е, отак ви дезінфікуєте на місці просто. Нічого страшного у тому не буде, що все це потрапить у ґрунт. Для дерева це буде просто пожива. Як і залізо, ви запобіжитеся всяким хлорозам, так і азот, який буде мікроорганізмами спожитий і перероблений. Якщо ви запитуєте, чи не закислять усі ці способи компостування ґрунт, ні, не закислять. По-перше, органічні кислоти не закислюють ґрунт. Вони можуть на деякий час похитнути цю кислотність, але буферні властивості ґрунту її призведуть до норми знову. Крім того, органічні кислоти, ми вже не раз про це з вами згадували, вони є поживою для мікроорганізмів, і тому вони будуть перероблені швидко. Таким чином, компостувати ви зможете як в загальній компостній купі, так і в окремій купі для яблук, так і в ямі для яблук, так і у сміттєвому пакеті, куди ви скидаєте тільки одні яблука, зробити дірочки десь там кілька штук для того, щоб його не розірвало, бо там буде бродіння всяке, оцтово-кисле і дріжджове, і всяке-всяке, то щоб його не розірвало. Те, що утвориться, буде прекрасним добривом для будь-якої культури, для всіх, хто росте у вас на городі. Тому компостувати можна і в грядках, можна компостувати в органічних траншеях. У коментарях було кілька разів запитання, траплялося, що робити з слимаками, та те, що ми робимо і завжди. Якщо ми не будемо компостувати, це не значить, що у нас не буде слимаків, вони все одно будуть. А компостні купи треба обмежувати, наприклад, смужкою вапна. Або, наприклад, якщо ви робите органічні траншеї, то ці траншеї треба присолити суперфосфатом. Це добриво важкорозчинне, тобто воно пролонгованої дії, одразу воно все не потрапить у ґрунт до рослин і поступово буде використовуватися, буде частково заблоковано. Одним словом, шкоди рослинам ніякої не принесе, одна користь. Але разом з тим на верхній шар ґрунту, по якому повзають слимаки і в якому вони відкладають свої яйця, воно вплине. Тобто там підвищиться концентрація солей у верхньому шарі ґрунту, а слимакам це не подобається і вони там не будуть бешкетувати. Ну, немає інших способів. Якщо ми будемо тільки остерігатися слимаків, то тоді наші рослини помруть з голоду. Хочу відмітити, що як і при звичайному компостуванні різноманітних бур'янів, трави, бадилля і так далі, у яблучний компост, чи то в купі, чи то в окремій купі, чи то в мішку, не треба додавати попіл. Не треба, бо ми нейтралізуємо ці фруктові кислоти всякі і е, залужнимо це середовище, там мікроорганізми будуть погано розвиватися, воно буде гнити.
І е, це буде відбуватися довго, і це буде неприємний запах. Одним словом, в жодне компостування не треба додавати попіл ніколи. Уже в готовий компост ви тоді можете додати весною, коли його вносите в ґрунт, або там восени, коли вносите в ґрунт. Але знову ж треба до попілу бути дуже уважним. Тож компостувати падалицю яблук, груш, слив можна і треба. Але треба брати до уваги, що ці фрукти є джерелом збудників хвороб і шкідників. Тому треба компостувати або ж гарячим способом із застосуванням карбаміду, або ж із застосуванням біопрепаратів. Біопрепарати – це деструктори, і крім звичайних деструкторів, крім звичайної триходерми, при компостуванні бажано би було додати туди і метаризіуму, бо, можливо, там ще десь залишилися плодожерки у цих яблуках, можливо, там залишилися їхні личинки чи яйця, то метаризіум їх всіх знищить. Я, наприклад, метаризіум завжди додаю в компостну купу, тому що там можуть розводитися і хрущі, і інші неприємні жителі, а на дощових червів метаризіум ніяк не впливає. А тепер хочу повернутися до ваших запитань. Що ж робити, якщо моніліоз вже розгулявся? Як зменшити його кількість, як його трохи схаменути? Звичайно, садівники скажуть, що якщо у вас багато падалиці, якщо у вас багато моніліозу, це означає, що ви погано слідкуєте за своїм садом. І так, поклавши руку на серце, я визнаю, що яблуні мої доглядаються за залишковим принципом. Обрізатися обрізаються, обробку хімічними фунгіцидами я не здійснюю, а тільки біологічними препаратами. Тому це іноді буває неефективно, бо іноді прозіваю, іноді не встигну, іноді немає часу, іноді немає сил, а біопрепарати вони полюбляють ось цю регулярність. Тому ось таке буває. Минулого року взагалі ніхто нічого не обробляв, не обрізав і взагалі не до того було. Тож на такий випадок є два таких рецепти, дві таких поради. Один спосіб – це дуже давній спосіб і відомий садівникам ще старшого віку, і його застосовував ще мій батько цей спосіб, це обробка розчином кальцієвої селітри. Це одночасно і підживлення, і одночасно така дещо превентивна міра, щоб запобігти зараженню плодів плодовою гниллю. До речі, нещодавно підписниця мені написала про те, що обробивши картоплю кальцієвою селітрою, а картопля дуже любить кальцій, і це дуже добре підживлення для картоплі, так от вона побачила дуже цікавий ефект. Колорадських жуків на картоплі практично не було. Ось ця властивість кальцієвої селітри е, спостерігалася і в випадку картоплі, і у випадку плодових дерев. Кальцієва селітра робить поверхню плодів і поверхню листя більш жорсткими і такими непридатними для гризучих, наприклад, комах, або для тих, у кого ці колючі апарати. Тобто вона стає поверхня жорсткою і гірше вражається, гірше стає проникна для спор хвороб і гірша для споживання комахами. Те відбулося і на картоплі, те і буде відбуватися на плодових деревах, якщо ми їх будемо обробляти кальцієвою селітрою. Таких обробок треба зробити дві або три з інтервалом там у два-три тижні. Ну і розчин цей має складатися із десяти літрів води і шістдесяти грамів кальцієвої селітри. Ось ці шістдесят грамів – це приблизно дві ложки з гіркою, дві сірникових коробки, так скажімо. Коли треба здійснювати ці обробки? Починати треба, коли плоди тільки зав'язалися і мають розміри таких невеликих горішків. Звичайно, в цю пору вже трохи запізно. І це буде менш ефективно. Якщо ж е, вже запізнилися, як я, наприклад, то <clears throat> інший спосіб є. Цей спосіб більш новіший, менш відомий, хоча відомий багатьом. Е, і цей спосіб полягає в обробці е, плодів розчином саліцилової кислоти. Саліцилову кислоту, думаю, багато з вас пам'ятає, той, хто мого віку і старші, молодші, мабуть, цього і не знають, що саліциловою кислотою ми підлітками намагалися якісь там прищі в себе вилікувати. Ну, одним словом, застосовується вона в дерматології переважно, також застосовується як консервант. Вживати внутрішньо її не вживають, це тільки зовнішнє застосування в медицині, бо подразнює слизову шлунка. Але от у сполуках вона менш така подразнююча. Тому ми її вживаємо у вигляді, наприклад, ацетилсаліцилової кислоти або аспірину. Там вона сполучається саліцилова кислота з оцтовою кислотою. І таким чином, щоб нам добути саліцилову кислоту, нам не обов'язково її виписувати в інтернеті, бо це буде дорого, сама пересилка, та і нам потрібно її там сім-вісім грамів. Тому її дуже легко отримати із аспірину. Це робиться наступним чином. Беремо невелику кількість води, туди поміщаємо двадцять таблеток аспірину з розрахунку на те, що молекула ацетилсаліцилової кислоти за масою на чверть складається із оцтової кислоти, і три чверті – це маса, яка припадає на саліцилову кислоту. Тому отакий розрахунок: двадцять таблеток, з них ми отримаємо приблизно сім-вісім грамів саліцилової кислоти. Ці таблетки ми поміщаємо у посудину з невеликою кількістю води і кип'ятимо. Не треба їх ані помішувати, ані подрібнювати, вони собі прекрасно там покипить, і ми будемо відчувати запах оцту, бо молекула ацетилсаліцилової кислоти гідролізується, тобто зруйнується, і оцет буде випаровуватись. Почули запах оцту, можете виключати. Тож беремо ось цей наш результат кип'ятіння, і його треба нейтралізувати, бо все-таки це кислота, а бризкати ми будемо по дереву, тому ми додамо сюди Одну чи півтори столових ложки розчину аміаку, тобто нашатирного спирту. Все це доводимо до об'єму десять літрів і цим розчином обрискуємо наші дерева. Дерева не повністю, а тільки плоди, звичайно, попаде на листя, нічого тому страшного не буде, бо ми його нейтралізували. А плоди гарно обрискуємо. До речі, саліциловою кислотою, розчином її, але вже без аміаку, просто розчин саліцилової кислоти, використовують також для того, щоб зменшити кількість плодової гнилі при зберіганні в погребі. Бо все-таки на яблуках залишаються спори монілії і, напевно, кожному знайоме це явище, коли ми йдемо в погріб час від часу взимку і перебираємо яблучка і вибираємо ті, які почали гнити. Так от, щоб зменшити кількість цієї гнилі в погребі, то перед закладкою на зберігання треба обробити яблука. Побризкати, хочете, можна помокати, якщо яблук небагато. І е, як тільки вони висохнуть, зразу закладаєте їх на зберігання. Перед вживанням яблука треба просто гарно мити. Але ж таке, така обробка запобіжить масовому гниттю, бо думаю, що у цьому році в погребі буде також гнити багато яблук. А тепер я поспішаю на роботу, сподіваюся, що якась із порад може бути вам корисною, тож гарних вам врожаїв!